Цьогоріч кількість студентів зросла майже на третину порівняно з 2011-м, а обсяг держзамовлення збільшили лише на 16%. Тому за місця у багатьох найпопулярніших навчальних закладах ішла справжня боротьба.
У нас в цьому році був конкурс, середній конкурс, 4 чоловіки на місце. Але от на такі спеціальності, як міжнародна економіка, навіть доходив до 9, користується попитом, комп'ютерні науки, інформаційні технології. Ну, треба відповідні умови для цього, щоб були. І матеріальні умови, і в гуртожитках, і в аудиторіях.
Абітурієнти під час вибору вишу звертають увагу на співпрацю із закордонними навчальними закладами, досвід викладачів, розташування та репутацію університету, а також умови проживання у гуртожитках. Діляться спостереженнями у Національному університеті Державної податкової служби України, який урочисто відсвяткував своє 90-річчя.
Ми маємо і освітні програми міжнародного значення, що також є ну, якби важливо, тому що ми можемо отримати диплом міжнародного стандарту. Також варто зазначити, що притягує не тільки самі навчальні процеси, а й культурно-масові, організаційні.
Важлива для вступників і гарантія працевлаштування за спеціальністю після закінчення навчання. Приміром, у Нацуніверситеті ДПС України понад 90% випускників одразу отримують робочі місця. Там готують працівників для податкової служби, КРУ, казначейства та інших державних установ.